Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимося індійські красиві штучки. Я не знаю, яке в мене вийде відео, але в цілому прикрас немало. І це прикраси в мене на реалізації з магазину, тож сплата буде теж на реквізити магазину. Але відправочками я займаюся особисто і е, можу, в принципі, відправити день у день, але обов'язково уточніть, що вам треба на найближчий час, на найближчий день. Починаємо ми з вами з маленького такого красивого браслетика. Він маленький, регулюється трошки. Зараз я скажу, наскільки він буде. Це такий цитрин. Так, п'ятнадцять на десять приблизно. Зараз скажу точну довжину. Від сімнадцяти до вісімнадцяти з половиною. Маленький. Вартість браслету дві тисячі вісімсот гривень. Це ось такий. І буде один трошечки, трошечки крупніший. Такий самий, але трошки крупніший. Цей вже буде регулюватися від шістнадцяти з половиною аж до двадцяти. Вартість чотири тисячі гривень рівно. Ось такі тут камінці, трошечки крупніші. Зараз ми спробуємо переглянути по центру. Прикольно так вони розташовані. А, цей також. Такий красивий, я би сказала, лаймовий цитрин. Він ніжно-ніжно жовтий. Тут у нас сімнадцять на дванадцять. Ось такий подовжувач довгенький. Красиво буде виглядати на руці. Це на мене дикий звір напав. О, руку мені всю обідрав. Отак. Це у нас ось такі, бачите, в них яка між ними буде... Так, зараз ще нормально покажу. Яка між ними різниця? Ось так. Вони, в принципі, і то, і то і можна носити щодня. Не обов'язково на якесь свято. Ось такі красиві браслетики. У нас відео для людей, які люблять цитрин. Далі ось така класна, красива підвісочка. Тут розмір двадцять два на двадцять один. Тут є як виїмка на грані, вона така маленька-маленька, десь міліметр, але от якщо при, придивитися, то її видно.
Тож вартість буде дві тисячі сто гривень. Тут красивий такий колір, ніжний, але трошечки, як сказати, він не яскравий сам по собі, але трошечки яскравіший за наші попередні браслетики. От вона така одна, дівчата. Ага, ще тут форма неправильного трикутника. Бачите, кути вони не рівні. Тобто це так, можливо, одразу не видно. От. Що якби ось так, і так також <laughs> нерівно. Але ви, я думаю, зрозуміли. Ось так позаду. Самотня підвісочка. Далі зараз я покажу набор і... Ага, в мене ще є каблучка така трикутна. Так, двадцять чотири розмір, ось така, дві тисячі гривень рівно. Трошечки огранка відрізняється і колір в підвісочці більше насичений. Але розмір такий чималенький, двадцять чотири, трошечки не дотягує до двадцяти з половиною. Красива огранка. Далі у розмірі вісімнадцять і вісім, дев'ятнадцять, ця трошечки дорожча. Також красива огранка, колір напівпрозорий, в принципі, як і всюди. Ух ти, яка класна. Як вона класна. Я чогось обожнюю. Я думала, що вони тільки на відео так виглядають, але це реально сама така огранка. Він такий, як жовто-зелений. От жовтий з якимось зеленим бліком. Реально дуже красиво. Ага, напевно, тому й дорожче. Все тоді. Питань немає. Вартість цієї каблучки дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень і два і п'ять на тринадцять. Ті так наче не мерехтіли, да? Так, і ще схожа дев'ятнадцятий розмір три тисячі гривень. Ось така тут огранка, зараз подивимось. Все одно, наче попередня, як більше. А, ні, ну тут також, але тут воно все одно по-іншому. Якісь, чи тут дрібніші грані. Так, ось ця три тисячі гривень. два і п'ять. Яка між ними різниця? На тринадцять. Можливо, у вазі.
Тут трошечки як яскравіший камінь, хоча, в принципі, більш-менш вони однакові за відтінком. Так, більше самотніх каблучок ніби немає. Дивлюся далі, що у нас з вами є. Розмір вісімнадцять і три, три тисячі гривень набор, сережки і каблучка. Розміри чотирнадцять на десять. Так, це в нас комплект. І, ага, англійська застібочка ось така. Обов'язково треба щолкнути ним. Самотніх каблучок у нас уже немає, але є самотня підвісочка, тисяча сімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось така красивий колір. Видно, що жовта, як сказати правильно, в принципі, от, видно, що цитрин. Сподіваюсь, видно вам відтіночок. Вона не дрібна. Це в нас двадцять вісім на дванадцять. Цитрин. Поки цитрину більше я не бачу. Так, але бачу красивий приніт. Зараз я його хочу поміряти. Реально класний такий браслетик. Що можна було б і самі носити. Від вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять, двадцять і двадцять і п'ять. Це я кажу те, як можна застібнути. Дивіться, які тут камінці височенькі. Не просто вольні, вони різних е, розмірів, різної висоти. Бачите? Це видно, але вони так прикольно виглядають. Ось такий класний браслет. Приніт, вартість чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Приніт є ще сьогодні каблучка, зараз покажу. Розмір вісімнадцять рівно. Вона така красива, вона з включеннями, всередині є чорні такі плямки.
Розводи. Так, вісімнадцять рівно сказала розмір. двадцять два. Сережок не вистачає. Щось в мене, напевно, руки якось потікали. Щось воно мені все підходить за розміром. Чи я вже така товста стала. Я просто була менша. Ага. Ще й цукерку з'їла і хочу бути ще меншою. Так. Реально, подивіться, що робиться. Що робиться на білому світі. Так. Повний вісімнадцять. Так? Так, вартість каблучки тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Міг би бути класний комплект. Сережок тут не йде, тож ось так буде краще. Далі празиоліт та цитрин сімнадцять і п'ять, ледве-ледве влізла. Не знаю, як ще буду знімати. дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість. Ось такий маленький, типу подвійні сережки. сімнадцять і п'ять, бачите, палець аж червоний став. сімнадцять і п'ять каблучка, англійська застібочка. Такі вони. Власне, три сантиметри довжина. Так, і є празиоліт браслетик. Покажу його разом, але більше покажу окремо, тому що інша ограночка. Можна, звісно, і так носити. Він дуже красивий, дуже красива огранка, як у нас у варіанті тої каблучки, що я казала. Так, можна застібнути на двадцять, двадцять один і так до двадцяти трьох сантиметрів. Тут справа в тому, що перша частина браслетика, вона також з ось таким подовжувачем. Зараз я скажу, наскільки тут самі камінці. Тобто на початку подовжувач і на е, прикінці. Можна, звісно, зняти, переставити ось цей карабін. Нащо його так придумкувато робити, незрозуміло. Ну, тим паче, що маємо, то маємо, але реально класна огранка. Десь тут міліметрів десять-одинадцять, ще перевіримо мій зоровий, мою зорову лінійку. Так, і, ну, от не знаю, на мене він прям такий великий, я б не змогла носити.
Так, і одинадцять майже, ну, десять з половиною. Для тих, хто любить празиоліт, красивий круглий камінчик. Мені так подобається, як дощик стукає. Тук-тук-тук-тук, капає. Прям таке задоволення. Не знаю, чого я так за ним скучила. Він так рідко буває, що я б його слухала би слухала. Так заспокоює, так. Празиоліти, от як я бачу, з включеннями зараз, може, світло в мене таке. На відео воно не сильно передається, от, але реально видно такі включення. Ну, оцей момент. А, думаю, що ж я хотіла, що я забула? Сказати вам просто, скільки самі камінці. чотирнадцять сантиметрів. Вони завжди ставлять чотирнадцять сантиметрів. Навіщо? Можливо, це так задумано на крупну руку. Щоб була моделька на крупну руку. Так, давайте переходити до вартості. Вартість браслету буде чотири тисячі чотириста гривень. От. чотири тисячі триста гривень ось цей момент, щоб ви могли, якщо що, ювеліра виправити. Тут його можна, можна його самостійно переставити. Бачите, тут не запаяно. Цю частинку від, відкусити. І то, якщо ми відкусимо, ну давайте трохи пофантазуємо, ви знаєте, я така людина дивакувата, тож, то тоді в нас довжина вийде шістнадцять, від шістнадцяти до дев'ятнадцяти сантиметрів. Ну, ви, в принципі, можете це, я сказала, мінімум, можете зробити трошечки більше. То що воно тут не запаяно. Його зробити можна. Ось така історія. Сподіваюсь, вам зі мною не нудно. чотири тисячі триста гривень. Давайте ще щось подивимось. У розмірі вісімнадцять і п'ять, дві тисячі двісті гривень. Реально класна така каблучка з зеленим празеолітом. Тут ця фасетна, вона називається ограночка, або шахматна, ми на неї кажемо. Так, двадцять два. Реально красивий перстень.
Такий він пухкенький, як пиріжок. Ну, за формою як мигдаль, але я маю на увазі, що мені подобається, що такий товстенький. Добре-добре відкормлений. Так, я розмір як сказала? Я вже забула зараз, щоб я ще прописала. вісімнадцять і п'ять. вісімнадцять і п'ять повний. Бачите, тут каст високий, камінчик високий, але камінчик не заважає. Мені не заважає, я його не відчуваю. От, хоча буває, коли нижній кут гострий, він може відчуватися. Тут нічого, ну, особисто мені не заважає, але при отриманні все одно поміряєте каблучку, якщо це буде накладний платіж. Або на щось інше поміняємо. Ну, тут воно не, не відчувається, не давить. Інколи буває вдягаєш, от я взагалі його не відчуваю, що воно торкається. Тож кутик, ну, ще підйом якраз зроблений трошечки більший. Сам камінчик, тож, я думаю, все буде добре. Дівчата, я, у мене ще лишився комплектик кругленький, не знаю, тут розмір на вигляд вісімнадцятий. Я його покажу вам наступного разу. У мене вже дуже мені хочеться вам показати реально бомбічний раух. У мене їх нема, нема, не буває, не буде. Якщо ви не напишете, <laughs> якщо мені хоча б, я не знаю, три-чотири людини не напишуть, що вони люблять раух. Але швидше за все, якщо буде, то в мене буде мало. От. Але те, що я зараз покажу, тим паче розмір дев'ятнадцять і шість. О, дівчата, я не можу. Ну, цей раух, він би і на мене пішов. У мене якраз сережки самотні десь лежать. Просто що великий реально розмір. Я б його любила. Такий раух я би любила, дівчата. Такий раух неможливо не любити. От реально, напишіть, кому не шкода, напишіть, як ви відноситесь до рауха. Бачите, він з включенням. Включення добре видно всередині. Вони виглядають, як сказати, як такі крапельки, я не знаю, чи, чи як... <laughs> А, ну трошечки його можна протерти знизу, але вони є трошки. Якщо сонечко вийде, я постараюся вам ще показати його на сонечку. Боже, який він шикарний.
Так, <laughs> якщо вам треба такі персні, так, дев'ятнадцять і шість, може навіть дев'ятнадцять і сім. Обов'язково пишіть. Я хочу сказати вагу, щоб ви розуміли ціну. двадцять чотири грами, е, вага, три тисячі вісімсот гривень вартість. Не бюджетний, але і не маленький, такий чи маленький. На вас би був він краще, ніж на мені чогось. Мені так здається. От, е, я не особливо так ще не звикла до рауха. А бачите, а, а класти його ховати не хочу. То щось, щось це та й означає. І браслет раух. Це у нас вже останні прикраси, тож ви в цілому можете вже мене відключити. Так, браслет зроблений краще, ніж наш празеолітовий. Від сімнадцяти з половиною, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять і двадцять. Те, що так, приблизно так можна застібнути. Ось такий він класний. Р-, різні розміри камінців, але вони приблизно схожі. От ось цей, ось цей, ось цей. А, тут по центру типу два. От він так нерівно йде. Ось такий міг би бути комплект. Ага, браслетик, вартість чотири тисячі вісімсот гривень. Раух топаз. Ми з вами подивимось, який найбільше. Ось цей чи ось цей раух. Подивимося, а цей вище. двадцять на шістнадцять. І найменше подивимося. шістнадцять. Ось цей за довжиною, як ось цей за... Який я з них я міряла, я вже загубилась. Він трошечки темніший. Крупний раух топаз. Так, і щоб ви, а щоб вам приблизно зрозуміти, він вагою тридцять шість грамів. Ви зрозуміли, що різні камінці по центру тут у нас типу розташовано двоє. Ну, зазвичай там. Не так, хоча я так сильно акцент на цьому не робила.
Де темніший, де світліший, ось ці прям такі два темні. Бачите? Ця частина темна, ця світла. Отак <laughs> зроблено. Ну, прикольно. Раух топаз який, бачите, хитрий. Подивіться, дівчата, ви знаєте моє відношення і, ну, буває рідко. Це більш-менш такий крупний розмір. Ну, звісно, якщо ви скажете, то що вам таке потрібно, то я буду намагатися брати їх. Намагатися, бо це, ну, не зовсім від мене залежить, точніше, не тільки від мене. Тож. Але при можливості Раух топаз. Якщо там, не дай Боже, якась класна модель, я, я стараюся брати. Але сам раух як раух, то ні. На мене ще так дивиться, комплект дивиться, знаєте, дивиться, прямо у вічі заглядає. У дев'ятнадцятий розмір, не звертайте увагу, я вже балакаю як чурка, це нормально. дев'ятнадцятий розмір, каблучки, три тисячі чотириста гривень. Три рядні сережки, така каблучка, модель поцілунок. Тут якраз лаймовий такий колір, як в наших браслетах. Це щоб добити цитрінову тему. Тим паче лежить і дивиться на мене. Ну, чого ти дивишся, а? Мені здається, що от реально ось така модель, причому будь-якої форми, але якщо каблучка от буде два камінця і сережки три камінця, була би красива з будь-яким каменем, але в одному тоні, ну, бажано в одному тоні. Можливо, три, три коли різні камінця також цікаво. У нас такі будуть прикраси, там топаз, хризоліт, щось ще третє, чи аметист, чи цитрин, от щось ще третє буде. Так що обов'язково залишайтеся з нами. Я сподіваюся, що я ще найближчим часом чимось вас красивим здивую. Всім бажаю гарного, приємного дня. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.